Друзі, всім привіт! Хто так само радий хорошій погоді та початку роботи з бджолами, будь ласка, поставте лайк, підтримуйте канал, я вам дуже за це дякую. Друзі, вже пройшло рівно 2 тижні з того моменту, коли ми оглядали перший раз бджілок. Я думаю, що багато чого в них вже там в житті помінялося. Ми зараз оглянемо, будемо аналізувати, чи готові вони зараз до збору пилочку, тому що це в цей період дуже важливо. В нас зараз цвіте верба, це дуже гарний пилконос, з неї дуже приємний такий солоденький нектар. Так? Як нам зробити так, щоб не зашкодити бджолам і зібрати оцієї верби? От зараз ми заглянемо до наших бджілок, ми їх скорочували. Ось так от ви бачите, виглядали ці сім'ї 2 тижні тому. І зараз ми одразу ж переносимося до останньої цієї сім'ї, яку ми оглядали, і подивимося, як нас станом на зараз. Так, друзі, цю сімейку ми десь 2 тижні тому, десь так 12-14 днів тому ми її скоротили. І подивіться, ну просто який вони натягнули язик. А це просто капець, ну ж ні? Так, бачимо, що вони під'їли, бачите, вже в канді все з'їли. І видно, що в них, напевне, ця рамочка, яку я ставив їм на край, плюс те, що в них було канді, стимулювало в них, бачите, таке активне восковиділення. От здавалось би, ну бачите, свіженький, відбудований такий трутневий сот, але маточка в нього ще не поклала, і це добре. Бачите, видно, що можливо також ще вилупилася молода бджола. Зараз ще ми це перевіримо, і почали в них активно виділятися воскові бляшечки. Зараз ми подивимося, в чому секрет їхнього такого активної відбудови воску. Видно, що сюди ми на край клали їм медову рамочку, розпечатували, вони її файно вибрали і видно, що перенесли в гніздо. Видно, бачите, в них на краєчку є тут медова рамочка. Також вони її піднесли трішечки пергою. Так, маточки немає тут, добре. Тут у нас вже є запечатана рамочка, трошечки тут запечатаного розплоду. Тут у нас є яйця, відкладала маточка, і вже бджоли піднесли файно пергою. Так само тут, бачите, в нас є розплідня рамочка, але ну, ми бачимо, що бджоли не є битком. Прямо так, щоб у них їх було забито, ні, немає. Того, думаю, що тут вони обійдуться без розширення. Так, бачите, тут також є засіяна рамочка, вже з запечатаним розплодом. Звісно ж, є в них вже мисочки, чи чом би і ні. Люблять вони одразу ж мисочки. А і видно, що навіть є розплід, котрий лупиться. Зараз покажу вам, як це виглядає. Бачите, розгризає собі комірочку і вилупляється. Зараз видно, ще через тиждень от у них буде повно-повно бджоли вже. Оці всі цих 3-4 рамочки, котрі мають розплід на виході, вони вийдуть. І от тут буде прямо битком бджіл, і це ще краще стимулюватиме маточку для того, щоб Класти, відкладати личинки і, відповідно, нарощувати колонію. Супер. Тут тоді насправді я думаю, що немає потреби зараз сильно їх розширювати. Чи поставив би я їм пилкозбірники? Думаю, так. Думаю, так. Бджоли всередині в себе вже піднесли собі трошечки перги, так, вже того пилочку, який вже сам в них вже став пергою. І плюс вони ще так, навіть тим самим пилковловлювачем будуть ще собі все одно підносити того самого пилочку зможуть проносити, адже пилковловлювач збирає тільки такі більші зерна пилку. Добренько, то що, ми їх не турбуємо? Оглядали ми також з вами цей шестирамковий вулик. Багато хто казав, мало бджоли, на що це таке тримати? Я вам пояснював, банк маток, запасні бджілки. А ми от зараз дивимося з вами, так? Пройшло 12-14 днів. І дивимося, що з того нещастячка получилося. Того, що ми підкладали їм обом кормові рамочки, того що корму було супер мало, я з тим з вами дуже погоджуюся. І дивіться просто, як вони розвиваються. Я ще не дивився до них, але я щось впевнений, що переконаний, що там все дуже гарно має бути. Так, витягуємо цю крайню рамочку, вона ще була без нічого, без личинок. Бачите, вони вже трошечки такий капелючку собі засіяли. Так, тут у них трошечки є медочку, зовсім маленько, питань нема, мало, мало, ну з голоду не вмруть. Далі, тут же ж в них є та сама медова рамочка. Так, тут вони підібрали те, що ми розпечатували. Видно, що нанизу є крихта. І от саме цікавіше, те, що в них є тут з краю до іншої сім'ї. Видите, вже воно тут гарно розплоду більше. Цей розплід полупиться, бо то видно, що вже тут в них полупився розплід. То от по краєчках видно порозпечатувальні комірки. Так, і вже буде гарна кількість бджіл цієї сім'ї. Супер! Що ж тут, які можуть бути питання до такого відводочка, який зараз, ще зараз одне, друге покоління, воно зараз, нагадаю, тільки на березень, так? Квітень, травень, я їх попересаджую в шестирамкові вулики, і все з них буде чітенько, чітенько прям. До кінця сезону це буде, дай Боже, така сім'я, та ще меду принесуть обидві, обидві. <laughs> Ну, просто багато так скептиків є таких цікавих. Люди говорять такі цікаві речі насправді.
Сумніваються і так далі. Бачите, бджоли маленько, правда ж? Але через решіточку вони собі дають ради, дуже гарненько дають ради. Видно, що, бачите, решітка була вдута, і в них тут маленькі комірочки. Добренько, в них тим є розплід з одного, з другого боку, їм через решіточку теплесенько. Кількість бджоли задовільна. Ну, звісно ж, маленька, це типу нуклеусу, але мені це дуже і дуже підходить. Так що тут в мене є дуже цікава для вас картина, не поділитися не можу, просто наскільки потужна сімейка, але вони агресивні. От що тут є, то є. Вони зараз на 10 рамочках сидять. Вони агресивні, але в них тут ну дуже багато розплоду. Супер багато. Я їх оглядав, щойно дивився. Ну і так подумаю, на кінець я мушу з вами цим поділитися, як вони себе почувають. Скільки в них тут розплоду. Бачите, в них тут є оце три рамочки, це повний мед, повний-повний мед. І вони, видно, що відчувають, тут є гарна кількість бджоли, вони відчувають, що в гнізді є досить меду. І прошу дуже, бачимо, яка картинка, бачите, вилуплені комірочки. І отут яка кількість розплоду. І такі от всі рамочки. Красиво. Сіра бджілка лазить собі. Є мед, є навколо того всього діла є перга свіжесенька. І отака от потужна сім'я. От бачите, як вони зараз активні стали, агресивні. Така от сімейка, зараз на неї обов'язково ставиться пилкозбірник. Тут думки інакшої немає. Треба їх залучати до праці, тому що це агресія їхня. І великий, така, бачите, буст по розплоду до добра не приведуть. То перший клієнт на роїння. Так, що ж, друзі, оглянули ми гарно кількість вже сімей, так? І я можу зробити висновки того, що, знаєте, я був досить розчарований минулих 2 тижні, того, що було багато сімей, які там опоносилися, дрібненькі, я такі випускав в зиму. І зараз бачу дуже гарний бурний розвиток. Є файний принос пилку, так, матки гарно кладуть, буде чим трошечки вирівняти шестирамочники. Шестирамочники мені зараз надолужать там втрати по 10-рамкових. Відповідно, потім ми собі там ті шестирамочники знову на наступний рік закладемо. Будуть такі самі дрібненькі сім'ї в шестирамочниках, котрі будуть гріти одна одну. Ну, одним словом, я дуже задоволений. Зараз кладу пилковловлювач, буквально, щоб зібрати день-другий, того, що у нас почнуться дощі, пилочку. Так, про це, я думаю, що у нас буде окремий ролик, про те, як носять і так далі. Того, друзі, підписуйтеся, ставте лайки. Якщо у вас є питання, запитуйте, з задоволенням вам підкажу. Якщо вам цікавить про щось новий ролик, пишіть, пропонуйте теми, я з задоволенням їх розгляну, знімемо щось цікаве, так? Того ставте лайки, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей.